Вітаю, дівчатка! Мене звуть Ольга, і я хочу заявити про вступ до спільного проєкту, який називається "Вернісаж осінніх барв". Проєкт організували Ліна Сергієнка і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. На даному етапі у проєкті двадцять три учасники. Проєкт буде проходити з восьмого серпня по друге жовтня. другого жовтня будуть підсумки проєкту. Звіти треба робити кожні два тижні. У проєкті також започатковані чотири, ні, п'ять номінацій, в яких треба прийняти участь. Це такі номінації, як «Діти то наші квіти», «Краса осені в жінці», «Зігріємо ручки та ніжки», четвертий «Ось оселя вбралася багряним намистом» і п'ятий «Ніколи не пізно робити добро». Я буду приймати участь, мабуть, у всіх номінаціях. Що буду в'язати ще конкретно я не вирішила, але у мене ось така купа ниточок. Так як я вступаю уже, коли дівчатка роблять перший звіт, то, мабуть, я одразу зроблю і звіт перший. О, і розкажу трішки про номінації. По номінації «Діти то наші квіти» я, ну так як діти у мене вже сорокалітні, то, мабуть, я зв'яжу або Пошию. Треба спросити у керівників, можна шити чи тільки в'язати. Пошию іграшку своєму онукові. Він хоч і величенький, але дуже полюбляє іграшки. По другій номінації «Краса осені в жінці» я буду в'язати собі кофтинку. Ось я трошки потренувалася, подивилася, що воно виходить. Таку легесеньку, теплесеньку. У мене ось такі паєтки. Я їх з'єднаю з мериносом. Тонесеньким, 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 ось таким тонесеньким. І ось така у мене альпака. Я з неї в'язала пальто собі. І ось тут осталося. Не хочеться, щоб воно валялося. Треба його кудись вив'язати. Ось буду в'язати собі кофтинку. Ось таку. Я вже зробила розрахунки і буду починати кофтинку. По третій номінації «Зігріємо ручки і ніжки» можна в'язати аксесуари. Ну, я не знаю, мабуть, буду в'язати рукавички і носочки. А може, зв'яжу шаль, дов'яжу свою. Четверта номінація, і ось оселя вбралася багряним намистом. Ну, тут, я думаю, пов'язати трошки салфеточок, прихваточок. Ось. І ніколи не пізно робити добро. Я обов'язково зв'яжу парочку носочків і подарую знайомим, з якими люди похилого віку, з якими ми гуляємо у парку кожного дня. Дуже гарне подружжя, старенькі, ходять з паличками, але такі добрі, привітні. Коли ми не приходимо кілька днів, вони завжди питають, чи в нас нічого не сталося, що ми не приходили, вони за нами скучають. Ми теж переживаємо з сусідкою, яких немає. Ось для них я хочу зв'язати, може, рукавички, може, носочки, скоріше рукавички, бо вони, мабуть, нужніші будуть. Ось такий у мене на сьогодні звіт, дівчатка. Що я ще можу показати? Я ще можу показати свою красу, яку я в'яжу. Ось така у мене є шаль, яку я почала в'язати. Ну, і якщо її можна буде як аксесуар, то я її дов'яжу у цьому проєкті. Ось така гарнюня осіння буде в мене. Я бажаю, дівчатка, усім успіху, натхнення, щоб збулися всі ваші мрії і щоб скоріш була наша перемога. Усім добра, миру і злагоди. До зустрічі!